Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні були доповіді нашої урядової команди по економічному партнерству зі Сполученими Штатами Америки. Угода є підписана, буде направлена на ратифікацію у Верховну Раду України. І ми зацікавлені в тому, щоб не було згодою жодних затягувань. Наші представники, передусім, перша віце-прем'єр Юлія Свириденко. Команда Міністерства економіки, також Міністерство фінансів, Міністерство юстиції всі попрацювали дуже добре. Угода значно змінилась в процесі підготовки. Тепер це дійсно рівноправна угода, яка створює можливість для інвестицій в Україну доволі вагомих, а окрім того, ще й для суттєвої модернізації виробництв. В Україні та що не менш важлива модернізації юридичних практик в нашій державі. В угоді немає боргу і створюється фонд фонд відновлення, який буде інвестувати в Україну і заробляти саме тут. Це робота разом з Америкою і на справедливих умовах. Коли заробляти можуть в партнерстві і Українська держава, і Сполучені Штати, які допомагають нам у захисті, ми говорили з президентом Сполучених Штатів, з Дональдом Трампом про нашу готовність до укладання угоди, говорили на зустрічі у Ватикані. Фактично, зараз ми маємо перший результат Ватиканської зустрічі, який робить її. Дійсно, історично. дуже чекаємо і на інші результати нашої розмови. Вийшла тоді змістовна зустріч. Кожну хвилину часу, ми з президентом Трампом використали на 100%. Я дякую за це. Ще раз дякую нашим командам, українській та американській. Робота над угодою була була справді фаховою, і, хоч перемовини були. Іноді непростими результат є сильним. Сьогодні говорив з головою Верховної Ради України Русланом Стефанчуком, в тому числі про ратифікацію угоди. Ми обговорили також законодавчу роботу найближчими тижнями. Сьогодні є і нові санкції, нові санкційні рішення, три санкційні пакети. Блокуємо діяльність багатьох осіб, це компанії та фізичні особи, які працюють, на жаль, на Росію, так чи інакше.